Вітаю, в етері випуск новин, у студії Віктор Раду. Місія ЮНЕСКО оприлюднила попередні висновки щодо руйнувань історичних пам'яток в Одесі. Кілька днів міжнародні фахівці оцінювали пошкодження, яких місто зазнало внаслідок останніх російських атак. Масштаб збитків, завданих історичному центру, перевищує початкові оцінки, підсумували у звіті.
Масштаб збитків, завданих історичному центру Одеси внаслідок російських ударів в ніч на 23 липня, перевищує початкові оцінки. Такого висновку дійшли фахівці місії ЮНЕСКО після огляду частини пошкоджених об'єктів. Вже підготовлено список із 52 будівель. 4 дні місія ЮНЕСКО працювала в Одесі. Документували збитки, яких історичний ареал як об'єкт світової спадщини зазнав внаслідок дій країни-агресора. При цьому ретельно фіксували як матеріально-технічні пошкодження, так і взагалі оцінювали, наскільки постраждала культурна інфраструктура міста. За словами глави представництва організації в Україні К'яри Деці Бардескі, серед найбільших постраждалих будівель – Спасо-Преображенський собор, будинок вчених і Одеський літературний музей. Після візиту стало зрозуміло, що масштаби впливу на історичний центр міста перевищують початкові оцінки, підкреслила К'яра Деці Бардескі. Вона додала, що докладні результати роботи місії буде зібрано у звіті, який оприлюднять у грудні на зустрічі учасників Гаазької конвенції 1954 року. Фахівчиня запевнила, що всі пошкодження детально задокументовані та проведені 3D-сканування об'єктів для подальшого відновлення. Місія також надала рекомендації, що невідкладно необхідно зробити для захисту постраждалих будівель від подальшого руйнування. До того ж, в організації пообіцяли найближчими тижнями профінансувати окремі із цих заходів. Нагадаємо, окупанти завдали удару по центру Одеси в ніч на 23 липня. Внаслідок атаки частково було зруйновано Спасо-Преображенський собор. Загалом пошкоджено 28 пам'яток архітектури, розташованих у зоні ЮНЕСКО.
Увечері 7 серпня російські війська двома ракетами «Іскандер» атакували місто Покровськ Донецької області. Семеро людей загинули, кількість поранених постійно збільшується, наразі їх майже 90.
Зафіксовано пошкодження 12 багатоповерхівок, будівель готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптеки, магазинів, кафе та автомобілів, повідомили в Донецькій ОВА. Серед поранених двоє дітей, 31 поліцейський, 7 працівників ДСНС і четверо військових. Перший удар російською ракетою було здійснено близько 7-ї вечора, другий, коли вже на місце приїхали всі відповідні служби. Саме тому серед поранених багато поліцейських і рятувальників. На місці рятувальної операції під час другого удару загинув заступник ДСНС у Донецькій області Андрій Омельченко. У місті оголошено жалобу.
В Одеській області продовжили час роботи закладам громадського харчування. Тепер кафе і ресторани за бажанням можуть працювати до 23:00. Обмеження залишаються щодо розважальних заходів. Гучна музика, прожектори і дискотеки повинні закінчуватися до 10-ї вечора. А до вікенду курортний сезон планують відкрити вже офіційно. Про це повідомили в Одеській обласній військовій адміністрації.
Нагадаємо, на Одещині найближчими вихідними планують відкрити пляжний сезон, який цьогоріч було зірвано через підрив Каховської ГЕС. Наразі якість води в Чорному морі стабілізувалася і відповідає всім нормам, повідомили фахівці Одеського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Зараз за останню неділю всі показники морської води відповідають нормам, але, так як я вже казав, якість морської води буде залежати від течії і від штормів, коли біологічна осип буде підійматися на поверхню, і тоді вода не буде відповідати по якості морської води, по санітарно-хімічним і мікробіологічним показникам.
Для офіційної роботи в курортний сезон пляжі мають бути обладнані захисними сітками, спостережно-рятувальними постами, буями, гучномовцями та укриттями неподалік. 10 серпня Одеська, Білгород-Дністровська та Ізмаїльська районні військові адміністрації мають провести відповідну підготовку та подати акти виконаних робіт до Одеської ОВА.
Процес складання теоретичного та практичного іспитів на водійське посвідчення став ще прозорішим. Про безліміт кількості спроб та інші зміни у порядку складання іспитів у сервісних центрах МВС дивіться у нашому матеріалі.
Кабінет міністрів вніс низку змін до діючого наказу МВС, які стосуються практичних іспитів для майбутніх водіїв. Нові правила вже діють з 1 серпня поточного року та включатимуть одразу кілька корисних для водіїв пунктів.
Найголовнішою зміною, яке було затверджено даною постановою, це скасування трьох спроб складання практичного іспиту керування транспортними засобами. На даний час особа може здавати необмежену кількість разів практичний іспит, але не більше терміну дії свідоцтва про закінчення підготовки. Термін свідоцтва практичної підготовки діє 2 роки.
Тепер для складання практичного іспиту надається необмежена кількість спроб протягом 2 років з дня видачі свідоцтва про закінчення водійських курсів. Нагадаємо, що в кількох областях України, в тому числі в Одеській області, з 1 червня активно діє пілотний проєкт із забезпечення прозорих умов складання іспитів у сервісних центрах МВС.
В нас збільшена кількість відеофіксації, контролю, також на законодавчому рівні затверджено Порядок фіксації не лише відео та фото, але й аудіофіксації процесу складання іспиту. Це актуально в першу чергу при здачі теоретичних іспитів, щоб не було ніяких підказок, там виключено можливість мертвих зон в класах, ну і збільшена кількість самих засобів фіксації, тобто камер відеоспостереження.
Вжито ще більше заходів, щоб зробити прозорим і практичний іспит.
На даний час фіксувалися напрямок руху, дії екзаменатора та екзаменуємої особи. Тепер у нас доповнюється відеофіксація автомобіля позаду, те, що відбувається автомобіля, а також збільшується кількість камер, які будуть фіксувати рухи рук та ніг як екзаменуємого, так і особи, яка приймає іспит.
Нагадаємо, людина, яка склала теоретичний іспит та отримала свідоцтво в автошколі, більше не прив'язана до цього ж навчального закладу. Скласти практичний іспит за бажанням можна в будь-якому іншому центрі. І ще дуже важливе нововведення, яке почне діяти з кінця жовтня поточного року.
З 29 жовтня особа може обирати, де проходити теоретичну підготовку, або в навчальному закладі, або особисто. Тобто, починаючи з 29 жовтня, свідоцтво про закінчення теоретичної підготовки не буде обов'язковим під час допущення особи для складання теоретичного іспиту.
В цьому випадку кандидату на проходження теоретичного іспиту достатньо при собі мати лише документ, що підтверджує його особу, а також знання та бажання для його складання.
У Верховній Раді пропонують штрафувати водіїв гучних авто та мотоциклів. У парламент вже подали відповідний законопроєкт. Документ передбачає великий розмір штрафів та позбавлення водійських прав до 6 місяців. Кореспонденти телеканалу «ГРАД» поцікавилися думкою містян щодо цієї ініціативи народних обранців.
Боротьба з власниками гучних мотоциклів та авто у суспільстві стоїть вже досить тривалий час. Зараз в воєнних умовах для українців це питання стало ще актуальнішим, оскільки для багатьох гучні звуки мускулкарів із прямотоком асоціюються з прильотами ракет. І якщо з початку введення воєнного стану гонщики здебільшого стали тихішими, то зараз ситуація знову повернулася на довоєнний рівень. Вечорами все частіше громадяни потерпають від сильного галасу мотоциклів та гоночних авто. Тим часом у Верховну Раду подали законопроєкт, у якому депутати пропонують накладати на порушників досить великі штрафи.
Очень часто, и не только в Одессе, и в области очень часто такое бывает. И, конечно, мешает. И у меня маленькие дети, и это очень опасно. Я считаю, очень справедливо. Тем более, очень часто бывают несовершеннолетние дети, как бы берут у родителей машину, ездят, и как бы очень часто ДТП.
Как раз будет по теме. Потому что грохот стоит без просто. Абсолютно. Это адекватный штраф для этих вот.
Більшість респондентів переконані зараз, особливо під час дії воєнного стану, коли трапляються прильоти і чути вибухи, рівень специфічного вуличного шуму необхідно контролювати.
Ну, мотоциклы, когда ездят, страшно немножко, потому что, ну, не мирное как бы время живем, и каждый раз так вздрагиваешь.
Конечно, беспокойство как минимум людей, детей, которые спят маленькие. Но смотря в какое время еще, возможно. Если где-то поздно вечером, то да, конечно, в обед то же самое также считаю. Ну, где-то это и правильно на самом деле. Это мое субъективное мнение.
От мотоциклов я думаю, что это тревога. Ну, я вздрагиваю, думаю, они так гудят, что я думаю, что это тревога. Я реально пугаюсь.
Основна мета законопроєкту про допустимий рівень шуму полягає в збільшенні адміністративної відповідальності для водіїв транспортних засобів із надпотужними двигунами. Згідно з документом, для власників таких автівок передбачена адміністративна відповідальність у вигляді штрафу на суму 17 тисяч гривень. У разі повторного порушення штраф вже 34 тисячі гривень і позбавлення водійських прав до 6 місяців.
Чем больше, тем лучше. Потише надо, конечно, ездить, чтобы было тихо. Хотя бы, ну, я знаю, там после 10 часов. У меня вон дрифтеры шпарят на седьмом километре по той заброшенной дороге. Это ж капец. Ну, там ладно, они там далеко, их там слышно так, периодически. А вот эти черти, что летают на мотоциклах, это ж капец.
Но я не понимаю, как это технически сделать. Мотоциклы, наверное, как бы, грубо говоря, заводские настройки такие громкие, поэтому как это будет регулироваться, я не очень понимаю. Дороговато, конечно, но с другой стороны, опять же, учитывая, как мы вздрагиваем от этих громких звуков, наверное, это, ну, как бы штрафуют же за фейерверки, то почему за это не должны штрафовать?
Деякі водії наголосили про необхідність справедливого підходу при накладанні штрафів у разі прийняття Верховною Радою такого законопроєкту.
Вот у меня, например, двое детей, я без машины не могу никуда. Ну хорошо, у меня тихая более-менее машина. А если человек себе не может позволить машину тихую, там, например, или он там на дизеле ездит, и оно просто как трактор звенит, или еще что, ну так что ему делать? Если у человека нету возможности на нормальной машине ездить, это много, штраф такой. А если человеку нечего делать, и он хочет повысить свою самооценку, это совсем другое. То есть, ну, для такого, пожалуйста, платите хоть 34.
І незважаючи на те, що відповідний законопроєкт вже подано на розгляд до парламенту, текст постанови та супровідних документів поки що не оприлюднено.
За останні 4 місяці кількість пенсіонерів в Україні зменшилася на 140 тисяч. Це найбільше скорочення з початку повномасштабної війни. Різкий спад пов'язують з оновленими даними про пенсіонерів у Херсонській, Донецькій, Луганській та Запорізькій областях. За даними Пенсійного фонду, щорічно кількість пенсіонерів в Україні скорочується в середньому на 2%. З початку війни їх стало менше на 288 тисяч осіб.
Станом на 1 липня 2023 року в Україні налічувалось 10,5 мільйонів пенсіонерів. Найбільша кількість на Дніпропетровщині – 886 тисяч, на другому місці – Київ. Замикає трійку лідерів Харківщина. На початок липня середній розмір пенсії в Україні становить 5300 гривень, близько 145 доларів. Наразі 30% усіх українських пенсіонерів отримують виплати менш ніж 3 тисячі гривень. Найменша середня пенсія на Тернопільщині – трохи більше 4 тисяч. Найбільше у Києві – понад 7 тисяч гривень, повідомили в Пенсійному фонді України.
В Одесі затримали місцевих жителів, які у соцмережах поширювали інформацію про розташування українських військових та знімали роботу ППО. Правопорушникам загрожує до 8 років позбавлення волі.
Один з фігурантів, 36-річний одесит, знімав на відео роботу української ППО під час однієї з атак на місто. Заборонений контент він виклав на своїй сторінці в Інстаграм та в Ютуб. В описі під відео вказав точний час та місце зйомки. Тим самим він міг розкрити місце знаходження та специфіку роботи ППО. Другий 28-річний блогер особисто зняв відео розташування оборонного об'єкта, на якому несли службу підрозділи Нацгвардії та Нацполіції. Потім отриманий відеофайл розмістив на власній сторінці в соцмережі TikTok із прив'язкою до геолокації. У ході обшуків у фігурантів виявили мобільні телефони, які вони використовували для публікації відзнятих відео. За поширення інформації про переміщення або розташування ЗСУ чоловікам загрожує до 8 років ув'язнення, повідомили у прес-службі СБУ.
В Одеській області у ставку потонув місцевий житель. Літній чоловік намагався витягнути на берег надувний матрас, на якому плавали його онучки.
Трагедія сталася біля дачного масиву Степове під час відпочинку на місцевому ставку. За словами очевидців, 65-річний чоловік намагався витягнути на берег надувний матрац із двома онуками. Дівчаток 12 та 15 років врятували місцеві підлітки до прибуття підрозділів ДСНС.
Коли купались дві дівчинки, вони відплили далі, і вони, мабуть, испугалися і почали кричати, типу, поможіть. Потім заплив їхній дід, він почав їм допомагати. По итогу девочка начала його, так сказать, притапливать. Вона, да, вона обхватилася об нього. Ну, ми пытались висунути деда. Вот. Но девочка схватилась, вона кричала, я їй казав отпустить. Вот, мы, в принципе, помогли, як смогли, но, ну, по итогу получилось высунуть только девочек. А дед как бы там и остался.
У пошуковій операції брали участь 19 рятувальників і 4 одиниці спецтехніки. Тіло літнього чоловіка водолази знайшли майже одразу і передали правоохоронцям, повідомили в прес-центрі ДСНС.
Сотні одеситів прийшли провести в останню путь почесного громадянина Одеси, відомого журналіста, культуролога, літературознавця і письменника Євгена Голубовського. Серце видатного одесита перестало битися 6 серпня.
Прощання з почесним громадянином міста Євгеном Голубовським відбулося у Преображенському парку біля меморіалу першим одеситам. Євген Михайлович народився і все життя прожив в Одесі. Був редактором багатьох одеських періодичних видань. У 1990 році створив газету Всесвітнього клубу одеситів «Всесвітні одеські новини». А в 2000-му став заступником редактора відомого на весь світ літературно-художнього альманаху «Дерибасівська Рішельєвська».
Читав, приймав всі твори, які надходили до альманаху, і готував кожен випуск на протязі більше 20 років, які презентували. І альманах Дерибасівська Ришельєвська, можна сказати, це єдине таке довгострокове видання, яке некомерційне, яке виходило з початку 2000-х років в нашому місті і давало можливість публікуватися всім краєзнавцям, поетам, прозаїкам нашого міста. На жаль, уходять краще, і на заміну їм мало приходить достойних.
Євген Голубовський дуже любив рідне місто. Багато років займався збиранням і зберіганням історичних даних про Одесу. В арсеналі його нагород – культурна столиця, громадське визнання, золоте перо Одеси. Був відзначений почесною відзнакою Одеського міського голови імені Маразлі всіх трьох ступенів, що прирівнюється до статусу почесний громадянин Одеси.
Зі сльозами на очах, захопленням і світлими спогадами рідні, колеги та друзі розповідали, якою людиною був Євген Голубовський.
Наша работа с Евгением Михайловичем была очень тесна не только по работе, но и домами мы дружили, и с женой его покойной, Анечка, они вырастили замечательную дочку Анечку. Ну, а то, что Евгений Михайлович сделал для города, ну, недаром вот эти три степени ордена Маразли об этом говорят. Таких людей больше не будет. Вы знаете, сейчас мне очень тяжело об этом говорить, хотя мы знали, что возраст болеет, но это невосполнимое. Для Одессы очень большая потеря, особенно в нынешней ситуации, когда Одессу разносят на кусочки. Его голос, вот мы, ну, в последнее время нет, а вот еще недавно он практически каждый день писал свои, ну, будем так, записи в дневнике своем военном. Мы читали, ждали этого. То есть это Одесса потеряла такого человека.
Прекрасным, так сказать одним словом, эрудит, культуролог, писатель. И говорят, что он даже писал стихи, но не опубликовал их. Воспоминания Сейчас пока жалко, что он ушел из жизни, потому что он человек-воин, он воин духа. Он был, может быть, в последнее время болел часто, но болело тело, а душа бодрилась, и жалко, конечно, что он ушел так рано.
Это был совершенно потрясающий, совершенно уникальный человек. Уникальный человек по своим знаниям, то есть энциклопедические знания во всем. Ну, конечно, в первую очередь в литературе, в истории, в краеведении, истории Одессы, истории вообще Украины и так далее. В общем, Одесса потеряла очень большого и великого человека. Одесса, конечно, скорбит, но пол Одессы Евгения Михайловича знали. И, в общем-то, мы все очень-очень опечалены.
Такі особистості народжуються дуже рідко. Це непоправна втрата для Одеси, говорять ті, хто особисто знав Євгена Голубовського. Редакція телеканалу «ГРАД» висловлює співчуття близьким почесного громадянина Одеси.
8 серпня у світі відзначається Міжнародний день офтальмології. Унікальним закладом, єдиним в Україні за потужностями, є Інститут очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова в Одесі, в якому кожного року понад 160 тисяч пацієнтів з різних куточків країни отримують медичну допомогу.
Условно обозначение там, где нам не надо стрелять. Вот это все зоны отмечены, которые лазером обрабатывать.
Такий вигляд має навігаційна лазерна система останнього покоління для проведення лазерних операцій у передньому та задньому відділі ока. Штучний інтелект сам контролює усі етапи процесу. У відділі лазерної мікрохірургії очних захворювань за тиждень проводять 60-80 операцій. Тут займаються всіма видами лазерного лікування.
Ми допомагаємо пацієнтам з ураженнями очного дна при цукровому діабеті, так звана діабетична ретинопатія, набряк макули діабетичний, також з ураженнями після тромбозу центральної вени сітківки. Допомагаємо людям з високою ускладненою короткозорістю, з різними видами, і з розривами сітківки, з вітреоретинальними дегенераціями сітківки, з ураженнями центральної зони.
Упродовж року виконується кілька тисяч введень ліків безпосередньо всередину ока, а не під око, як це робилося раніше. Тепер в інституті Філатова проводять таргетну біологічну терапію, розповідає завідувач відділом застосування лазерів в офтальмології Інституту очних хвороб і тканинної терапії імені Філатова Андрій Король.
Ми працюємо, весь час, ні на один день ми не переривали роботу. Всі наші лікарі працюють, і не тільки лікарі, а й наукові співробітники. Тобто в
Як сказати, в повному обсязі виконуємо нашу роботу і проводимо не тільки лікувальну, але й наукову, тому що ми перш за все науковий відділ, і ми повинні робити науковий пошук, розробляти нові методи лікування. І у нас такі є дослідження, є свої розробки.
І під час воєнного стану медичний заклад продовжує оновлюватися.
Отримали нове обладнання, нові приміщення, дуже вони комфортні і для пацієнтів, і для лікарів. Ось це основне досягнення.
Збільшується кількість захворювань ока, пов'язаних зі стресом, відзначають офтальмологи. І рекомендують все ж не забувати про такий важливий орган, як очі, і намагатися берегти їх.
Бережіть очі. Треба берегти свій зір, берегти очі, не забувати про техніку безпеки. І якщо ви помічаєте якісь зміни в своєму зорі, то не потрібно міркувати, що воно саме пройде. Треба звертатись до офтальмологів, до професіоналів, і тоді вони вже скажуть, само воно пройде, або треба щось там оперувати, різати, або якось лікувати.
4 мільйона тонн врожаю зерна ранніх і пізніх зернових та бобових культур планують зібрати на Одещині у цьому році. Збиральна кампанія вже майже закінчена. Про це розповіла директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації Алла Стоянова.
Цьогоріч аграрії Одеського регіону зіткнулися з низкою викликів: здорожчання на 50% майже всіх ресурсів, високі ціни на добриво, паливо, блокування експорту та обстріли інфраструктури. Незважаючи на це, врожай вдалося зібрати. Планується до 4 мільйонів тонн зерна, ранніх та пізніх зернових та зернобобових культур.
Перші місця по врожайності посіли Подільський та Білгород-Дністровський райони, зробивши показник в 40 центнерів з гектару. Найслабша врожайність в Ізмаїльському районі – 22 центнера з гектару. Це в той же час з урахуванням найжорстокіших умов кліматичних, тобто Ізмаїльський район все ж таки зерно отримав і зібрав. Зараз ми з вами говоримо про сухі цифри збиральної кампанії, але хочу акцентувати увагу на ще одному. Нам вдалося зібрати врожай незламної віри у перемогу та у стійкість до різноманітних викликів. В нас задача не лише зібрати, а й зберегти.
Директорка Департаменту аграрної політики, продовольства та земельних відносин Одеської обласної військової адміністрації нагадала, що в державному бюджеті України передбачено 20 мільярдів гривень страхових компенсацій для судновласників, які захочуть і надалі працювати.
Про всі ці та інші важливі події дня ми розповімо в наших наступних випусках.